Представники Асоціації фермерів та приватних землевласників Сумщини провели позачергові загальні збори, аби обговорити проблеми, із якими аграрії області зіштовхнулися із початком повномасштабного вторгнення.
Ми 16 лютого вже збиралися фермерами в цьому актовому залі і обсуждали питання міжнародної допомоги від ООН. Наша була задача активних людей з фермерів Сумської області, щоб допомогти не втратити ту допомогу, яка йде на Сумську область. Ми таке провели зібрання і вдало результат цього – це є отримання кожним фермером по добриву і по посівним одиницям соняшника, пшениці та ярого ячменю.
Для компенсації завданих війною збитків сьогодні існує ряд міжнародних програм, говорить голова асоціації Олександр Шафорост, у тому числі грантових проєктів із Європи, Канади та інших країн. Проте на сьогодні основна сума коштів, які потенційно могли б отримати українські фермери і приватні землевласники на реалізацію своїх проєктів, компенсацію завданих війною збитків, так і лишаються невикористаними.
Ми говоримо фермерам, що дивіться, є така програма, їх дуже безліч, їх дуже багато. Якщо ви не будете моніторити, якщо ви не будете відстоювати свої права, ви втратите ту доброчинність тих міжнародних організацій, яка є і була у 2022 році. Бо на минулих зібраннях ми з'ясували, що більшість фермерів, 80% цим не користувалися.
Які гранти доступні сьогодні, куди звертатися за допомогою і як оформити заявку? Про це учасникам зібрання під час онлайн-включення розповіли представники Академії аграрних наук України і Міжнародної організації з питань грантових програм. Говорять, сьогодні необхідно шукати і знаходити можливості для підтримки і розвитку своїх господарств. Для бажаючих навіть пропонують пройти навчання.
Ми це хотіли показати очно, як це все буде здійснювати фермер, для того, щоб компенсувати собі ті розбиті фермери чи щось інше, фермерське господарство, чи склади, які б можна було за рахунок держави чи міжнародних організацій, а їх також є і також безліч, але про це мовчиться.
Під час зборів представники асоціації підняли і питання врегулювання порядку бронювання працівників агросектору.
У мене вже хлопці всі бояться їздити. Їду, получаю повістку. Їду. Молодий хлопець, їду. Показую. Якби чесно, чесно, у мене дитина інвалід до 18 років, я вже б служив.
У нас є діюче господарство, воно є найманий штат працівників, і воно не може функціонувати без трактористів і комбайнерів. Не може. Ми це хотіли б обговорити колективно і написати на Верховну Раду, на Кабінет міністрів України, на Президента України звернення колективне від громадської організації про те, що давайте якимось іншим чином це врегульовувати. Бо, можливо, є інші люди, які б могли Ну там виборочно на цей проміжуток часу посівної замінити наших трактористів в ЗСУ.
За словами директора обласного департаменту АПК, на сьогодні в Україні працює механізм бронювання працівників через Міністерство агрополітики. Це стосується підприємств, які обробляють більше тисячі гектарів земель і мають у штаті понад 50 людей. Для підприємств, які забезпечують життєдіяльність населення, існує і можливість бронювання через ОВА, але в такому випадку важливо відповідати ряду критеріїв, які визначені на загальнодержавному рівні. Зокрема, середня заробітна плата не нижче 12 972 гривень. Для Сумщини, зважаючи на близькість до кордону, замінованість територій і проблеми із логістикою, ці критерії можуть бути переглянуті, зазначили в департаменті.
За ініціативою Асоціації аграрних підприємств ми це розглядали на першому засіданні штабу. Ми підготували на Мінагрополітики звернення. І з Олександром ще проговоримо, щоб відповідне звернення було від вашого зібрання, від вашої асоціації, про те, щоб все ж таки змінити цей показник в самій урядовій постанові. Уже міністерство згодне переглянути цей показник.
За результатом наради представники Асоціації фермерів і приватних землевласників прийняли колективне звернення до вищого керівництва держави із проханням розглянути важливі для аграріїв Сумщини питання. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.